Перший день у Кропивницькому центрі адмінпослуг приймають документи на відстрочку від військової служби під час мобілізації. Чоловіки, які отримали електронні номери, принесли документи для оновлення даних про відстрочку від військової служби під час мобілізації. 3 листопада – перший день, коли фізично ці документи приймає Центр надання адмінпослуг, розповідає начальниця відділу департаменту адмінпослуг Анна Шевченко.
Відбулися зміни в законодавстві України, а саме в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та постанові КМУ від 16 травня 2024 року номер 560. І тепер громадянин України військовозобов'язаний може отримати відстрочку або самостійно через Резерв Плюс, або звернувшись до ЦНАПу, і адміністратор ЦНАПу засобом порталу Дії допоможе сформувати заяву про отримання відстрочки
Заяви формують у двох кабінетах. Далі вони надійдуть до центру комплектування.
до того ТЦК, де стоїть на обліку громадянин. Ця послуга є екстериторіальною, обов'язково паспорт, ідентифікаційний код або військово-обліковий документ для ідентифікації особи. Головною умовою подачі документів через ЦНАП є наявність електронної пошти, тому що програма не дозволить продовжити роботу в Дії. Документи приносяться обов'язково в оригіналі або завіреній копії, як забажає заявник, вони одразу ж людині повертаються.
З 20 чоловіків зі знімальною групою погодився поговорити один, без запису на відео.
Собрати новий пакет документів, той, що носили в воєнкомат. А в воєнкоматі ніхто нічого не віддасть. А де його собирати, ніхто. Ну, ідіть, собирайте все по-новому, відкривайте постанову 560 і дивіться, що вам треба. Оригінали висновкам МСЕКа ніхто на руки не дає. Копія завірена, треба тільки всі копії нотаріально завіряти. Смисл відправляти туди, якщо тут все є, в воєнкоматі все є.
Відстрочка від мобілізації продовжується автоматично для 14 категорій. Це люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до служби, батьки трьох і більше дітей до 18 років, батьки дитини з інвалідністю до 18 років, повнолітньої дитини з інвалідністю першої або другої груп, люди, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої груп, хто доглядає за батьками з інвалідністю, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхній чоловік або дружина служить у Збройних силах, студенти денної або дуальної форми навчання, а також докторанти і інтерни, наукові і педагогічні працівники, які викладають за основним місцем роботи не менше ніж 0,75 ставки. Люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час бойових дій чи воєнного стану, родичі Героїв України, люди незаконно позбавлені волі внаслідок збройної агресії Росії, військові і звільнені з полону. Таку інформацію Суспільному надала начальниця групи комунікації обласного територіального центру комплектування Поліна Кравченко.
Якщо відстрочку продовжили автоматично, то нічого робити не потрібно. Користувачі «Резерв Плюс» мають отримати повідомлення про автопродовження.
До ЦНАПу можуть звернутися громадяни України, в яких не відбулося автоматичне продовження, тобто відбувся певний технічний збій, або ж певні категорії, до прикладу, особи з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей, особи, які виховують дитину з тяжкими захворюваннями, особи, які здійснюють догляд за батьками своїми або батьками дружини.
Сказала, термін розгляду від 7 до 15 днів. Впродовж цього часу військовозобов'язаний користується документом з Центру надання адмінпослуг.
Людина отримує опис вхідного пакету документів, який також дається на перевірку перед підписанням заяви. На описі вхідного документа стоїть підпис адміністратора та його печатка. І, як пояснювали нам на навчанні, громадянин може користуватися цим документом, який підтверджує, що документи для відстрочки подані і очікують результату розгляду.
Пояснила, працівники центру не консультують щодо підстав для відстрочки і не перевіряють правомірність документів. У разі відмови у відстрочці офіційне рішення надійде на електронну пошту або його можна отримати у ТЦК. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.